Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас уже четвер, третє квітня. Сонечко, бачите, сонечко в нас. Обіцяють, сьогодні і завтра буде така погода. Ну, а вже на вихідних похолодання, сніг, морози. Побачимо, як воно буде. Саме головне, що сьогодні сонячна погода і настрій трішки покращився. Ну, четвер, четвер, дні так швидко летять, <clears throat> і так вони швидко летіли, а з цим переводом годинників на годину вперед, то мені здається, ще швидше якось і дні летять, і години, і робочі години. <laughs> Ну, робочі години, знаєте, до обіду, коли я на першій зміні, то дійсно, ну, якось так все швидко. Після обіду вже трішки повільніше. Ну, це не тільки мої такі висновки, а багато хто каже, що дійсно якось все дуже-дуже швидко летить. Покажу вам трішки покупок. <clears throat> Я в Аврору заходила позавчора, здається. Так, позавчора заходила, та й вчора заходила. От, в Аврорі все якось в мене вийшло на двадцять дев'ять гривень. Все по двадцять дев'ять гривень. От такі пряники асорті «Хлібодар», це випускає місто Запоріжжя. двадцять дев'ять гривень. Смачні такі. Чи двадцять чотири, боже, не пам'ятаю, здається, двадцять дев'ять. Смачні пряники, от один залишився вже. Далі згадала, що в мене немає зараз отаких рукавичок для робіт, сільгосробіт. Вони мені дуже зручні, саме от такі, коли тут от такі вони тряп'яні, а тут такі от прорезинені. Тому купила теж, теж двадцять дев'ять гривень. Далі купила, от знову повторила цей спрей-активатор для росту волосся, незмивний від Лісова, двадцять дев'ять гривень. Колись я його купувала і, ну, такі були в мене відгуки, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Але бачу, що все-таки його хвалять дівчата, і думаю, дам йому ще один шанс. Купила з олією аргани, ну, уважніше прочитаю, як тут його використовувати, і, можливо, буде якийсь позитивний результат. Тому що знову волосся, не скажу, що воно так в мене дуже сильно вилазить, випадає. От, я вже казала, що коли мию голову, то все нормально, ну, там, знаєте, в, в нормі. А коли вже розчісуєшся, то, да, то волосся, звичайно, на, на, розчі-, на гребінці, на розчісці багато залишається. От, так що такі були в мене покупки. Ну і, звичайно, ще корм котикам, як завжди, як же без нього. Чесно кажучи, саме якби не цей корм, то я, може, можливо, б цю Аврору і не заходила. А так, їсти потрібно. Так, а ще вчора, коли була от в магазині, в цей день, коли купувала ці товари, побачила там Дещо, що мене дуже зацікавило, і мені так захотілося купити, але я не купила спочатку, так пошкодувала грошей, думаю, та ні, не потрібно мені. Але вчора повернулася і все-таки купила оцей, дивіться, такий невеличкий набір. Тут от такий малюнок, дівчина з тюльпанами. Дуже він мені сподобався, і такий формат невеличкий сподобався. І те, що сподобалося, що тут є така от підставка дерев'яна, потім, коли я це все розмалюю, на цю підставку, на такий мольберт, і буде дуже гарно. Значить, це у нас розмір п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, плюс-мінус два відсотки. Дуже-дуже мені захотілося що зараз розмалювати, тому що так, така, як думаю, буде така прохолодна погода, то не буде чим зайнятися. От, і я якраз цю картинку розмалюю, поставлю, і вона такої весняної тематики, тут такі гарні тюльпани, і е, ну, буде вона мені піднімати теж трішки настрій. Та і я люблю розмальовувати картини по номерам, люблю алмазну мозаїку, давно вже цим не займалася, але хотіла саме невелику картину, а саме от щось таке невеличке, маленьке. Коштувала ця картинка вісімдесят чотири гривні, і я все-таки її купила, і зараз буду от вже починати її розмальовувати. Також із таких ще покупок непродуктових заходила вчора в копієчку, ще раз повторила оцей ополіскувач для порожнини рота. Купила його кора дуба та ялиця, тридцять гривень, двадцять дев'ять дев'яносто. Чудовий ополіскувач, мені підходить, я користуюся ополіскувачем. От, і от в два дні чи три дні була без нього, якось уже так некомфортно. От, тому рекомендую, є він і в такому об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів, і більшому об'ємі. Далі, е, зараз акція в А Т Б на оці маски. Е, раніше я купувала в основному маску з зволожуючи з персиком, а тут вирішила купити з лічі, і з лічі було менше, менше всього залишилося, розбирають саме з лічі, тому що вона йде у нас, так, маска, яка покращує мікроциркуляцію шкіри, сприяє відновленню тону і покращує колір обличчя. Ну, така вже, знаєте, маска для більш вікової шкіри. От, так що зараз от її нанесу І е, буду потихеньку збиратися на роботу. Ще зварю легкий такий овочевий супчик, є в мене брокколі, так, ну, овочі є, тому зварю овочевий суп з рисом. Ну і на сьогодні такі домашні справи, мабуть, будуть уже <laughs> закінчені. Подивлюся ще, знаєте, тому що сьогодні так довгенько поспала, відпочила і зараз вже потрібно швиденько і збиратися на роботу. Так що от такий четвер, побачимо, який він буде далі. Надіюсь, що все буде добре. Абрикоса от під сонечком розквітає все більше і більше. От, вже якось веселіше дивитися на е, цей, цей мій двір. І он позеленішав він, бачите, бур'янець повиростав. Ну, але нічого, це життя йде вперед, все добре. Племінник вже вдома, відновлюється, дали йому тридцять днів лікарняного, тому ми задоволені, що і на Пасху, і, ну, взагалі весь квітень він буде вдома. Так що здоров'я йому, дякую, дівчата, що ви питали про нього, турбувалися і бажали йому здоров'я. Не передам, звичайно, бо він <laughs> не знає, що я веду свій канал, але мені приємно, і я своїми думками і вашими позитивними такими коментарями теж буду сприяти його скорішому одужанню. Ну, от так. Все, на сьогодні все. Дякую за увагу. Піду ще, мабуть, поп'ю каву з корицею, бо, бо так як четвер, то потрібно ж зробити цей ритуал. Ну і вам теж бажаю смачної кави, чи смачного чаю, чи смачного якогось обіду, вечері. Все, до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.